Сьогоднішньому нашому захворюванню мало приділяють уваги в медичному університеті, адже зазвичай воно протікає у легкій формі. Раптова поява висипу викликає занепокоєння у батьків. А тому наступні декілька хвилин поговоримо про інфекційну еритему, або її класичну назву «П'ята хвороба». Інфекційна еритема – це доброякісне вірусне захворювання. В древній класифікації вона знаходилась на п'ятому місці, тому її назва «П'ята хвороба». Збудником захворювання є парвовірус B19. Передається повітряно-крапельним шляхом. Зазвичай хворіють діти 5-15 років. Інкубаційний період триває від 5 до 16 днів. Може протікати у вигляді невеликих міні-епідемій. Малесенькі таких. Характерним проявом захворювання є висип. Він рідко підвищується над поверхнею шкіри. Найбільш типовим він є на щоках. Зливаючись там, він нагадує сліди від ляпасів. Тому іноді в народі її називають хворобою ляпасів, кацапською болезнь пощочин. Висип поширюється по тулубу, але не буває на долонях та стопах. Не лущиться, самостійно минає за 3-7 днів. Однак згодом може підсипати повторно. Лихоманка характерна для кожного третього пацієнта, і то невисока, до 38. Загальний стан зазвичай у нормі. Тобто, окрім висипу, дитина в загальному здорова. Рідко супроводжується головним болем, болем в горлі чи загальною слабкістю. У підлітків можуть бути скарги на болі у суглобах, а у 40% взагалі захворювання протікає безсимптомно. Для постановки діагнозу інфекційна еритема достатньо характерного висипу і відсутності інтоксикації. Додаткове обстеження у вигляді визначення антитіл чи самого вірусу методом ПЛР зазвичай не потрібні. Захворювання доброякісне, лікування як такого немає. Хіба симптоматичне – збити температуру чи прибрати зуд, якщо він є. Найскладніше це пояснити батькам, що захворювання мине саме з часом без жодної шкоди. Дитина перестає бути заразною одразу, як з'явиться висип. Ізоляція не потрібна, імунітет стійкий на все життя. Вакцини немає через легкість захворювання. Ложка дьогтю. Захворювання дійсно протікає в легкій формі. Однак групою ризику є вагітні, за умови, що вони не перехворіли ним раніше. Парвовірус може викликати анемію у плода. Тому у разі контакту з хворим вагітним варто перевіряти рівень антитіл та бути під спостереженням. Для всіх інших захворювання минає без ускладнень. Прочитати більше про інфекційну еритему можна у цій настанові. Як резюме, Інфекційна еритема – доброякісне вірусне захворювання, яке викликається парвовірусом. Має характерний висип, який нагадує сліди від ляпасів. Не має специфічного лікування і протікає у легкій формі. А на цьому все. Пригостіть авторів даного відео кавою та підтримайте україномовний YouTube за посиланням в закріпленому коментарі. Всім більше доказової медицини. Па-па!